Правда, ставте вподобайки, коментуйте, хоч якісь смайлики, для того, щоб поширювати наші відео, гарні відео з порадами, щоб якось воно йшло в мережі, тому що, ну, людям же ж цікаво, дуже багатьом, я думаю, цікаво, а в основному дивляться тільки наші підписники, одинички. Я його зібрав ось так, як зібрав, та й дав йому газу, просраться, як кажуть. Все, отработало. Гарний мотобур, працює, блін, бомба. Ну, а тепер розкажу вам ще один секрет. Люблю я розповідати секрети. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 15 листопада, 25 рік. Ну, і хто спостерігає за нами постійно, той здогадався, що тут за тунелі. Да? Це ми випробовували бур. Відразу скажу, чудово. Спеціально ось, бачите, робив на цілині, і коріння тут були. Ну, звісно, потрібно приловчитись, тому що як попадає коріння, то дьоргає добре. Ну, просто не газувати, з розумом усе робити. Якщо ви впевнені, що немає коріння, то все гарно. Буде сьогодні огляд якраз, перші враження, так сказати. Ну і працювали ми, працювали, і лишилося ось, що лишилося у нас від бура. Від того, що ми купили. Да. <laughs> Ось так. Ну і ось бур. Ну, це, знаєте, вже не так страшно, тому що я вже його трошки зібрав. От такі вчора тільки придбали, тільки зробили, робили, так сказати, радувалися, а сьогодні вже його розібрали, бачите, розкурочили. Ну, чому розкурочили, знаєте, якби інша людина якась, яка дуже далека в техніці, відразу кіпіш і все інше, і бросили все. Ну, ми навіть не розраховуємо на якісь гарантії, на от ті 14 днів, що можемо повернути. Придбали та й придбали. Справа в чому? Поробив я, робив оті ямки, дуже задоволений, вставлю відео. Ну все, подивились відео, поїхали далі, буду розповідати. <laughs> Робив, дивлюся, мастило, бачите, летить мастило, засрало тут, ось тут засрало, ось п'ятна. Ну все, що робити, як ми? Відразу, як ми ж техніки, все відразу, хоч воно й нове, розбирати, щоб пред'явити якісь претензії, щось обматюкати, зняти правдивий огляд.
Зняв я. Ось тут, бачите, такі полосочки, ось тут були такі полоски. Тут мастило. Вилітало мастило, побачив, що летить мастило звідкись. А це вихлопні гази, бачите? Зараз заведу, покажу. Ось тут по периметру прориваються вихлопні гази. Самі побачили, як тут вириваються гази. І, ну, звісно, якісь залишки мастила вони по-любому вилітають. Але воно все ось сюди, а не скільки вихлопнуло, а ось сюди вилітає. Сюди турбіна дує і все оце все засирає. З вихлопної мастило. Ну, все. Розібрав я, зняв претензії для продавця. Вже все на відео зняв, виставить хреновий масло, кидає все. Потім думаю, ну а чого ж масло кидає? Ну от кидає масло. Та й завів я його, зібрав ось так, як зібрав, та й дав йому газу, просраться, як кажуть. І все. І де те мастило ділося, і все. В чому була справа? Справа в тому, видно, що була консервація десь чи що, ну, залили туди мастило всередину, щоб воно не поржавіло. І в глушнику було мастило, не знаю, випробовували, можливо, залили, щоб там не поржавіло, коли воно не в складах. І воно кидануло мастило. Глушник має там ходити, мастило там назбиралося. І поки воно не вигоріло, ось така була проблема. Летіло, я ж кажу, якщо придбаєте, то не лякайтеся, ну це дуже неприємно. Це дійсно неприємно, не знаю, чим порадити, якщо таке буде. Але не переживайте, погазували, дуже гарно погазували, щоб глушник прогрівся, щоб усе прогрілося, продимілося, вигоріло. І все. І все гарно у нас працює. До речі, заводиться він, ну, як ви вже бачили на відео, бомбезно, підкачали, натягнули, з півтика, як кажуть. Ой, бачите, ну, незручно. Ага, закрити заслонку потрібно. Да, потрібно оператора наймати або штатив купувати. Заводиться, покажу, не знаю знову, чи вийде. Ось так. О, все, взагалі, з півтика. Ну, а тепер розкажу вам ще один секрет. Люблю я розповідати секрети. Ви потім на канал заходите. Правда, ставте вподобайки, коментуйте, хоч якісь смайлики, для того, щоб поширювати наші відео, гарні відео з порадами, щоб якось воно йшло в мережі. Тому що, ну, людям же ж цікаво, дуже багатьом, я думаю, цікаво, а в основному дивляться тільки наші підписники, одинички. Секрет.
Ось секрет якраз в бензині. Тому що, дивіться, я сам навіть на це не звертав уваги. Були оці пляшки, хто купує мотокоси, будь-що купує. Ну, і в мене була одна пляшка для всіх. Для мотокоси, для пилки, все я розбавляв. Ось такий нюанс. Бачимо? 1 до 40. Є 1 до 40, є пляшки 1 до 25. А є, ну ось 1 до 25 теж. Оце, бачите, я навіть підписав мотобур. Але проблема в чому? На мотобурі, на бакові написано 1 до 40, в книжці написано ось тут, навіть покажу, 1 до 25. Ну, от не знаю, як правильно. Ну, тому що ось взяв на мотобур, зробили ми паливну суміш, пів літри ми обкатку пройшли. І зробили паливну суміш саме по ось цій табличці. Тут виходить, що на пів літри потрібно, скільки тут виходить? 20 грам. 20 грам. На пів літри 20 грам. І все. І тепер вона працює без диму. Бачимо, ось тільки що я заводив, вже не летить у нас мастило, все повигорало і все справно працює. Так що, якщо придбаєте, не лякайтеся. Ну, дійсно, вам відразу трошки загадить, якщо у вас буде. Але просто в мене в чому нюанс, там така маленька дюрочка тут була. Не дюрочка, а воно складений глушник. Ну і видно, погано завальцований. І проривалися десь гази. Якщо у вас буде гарний глушник, можливо, і нам дадуть гарний глушник. І буде у вас все добре. Тоді все буде вилітати звідси і не буде засирати так, як у нас. Так що гарний мотобур, працює, блін, бомба, мені сподобалося. Просто є нюанси, які потрібно все-все виконувати. І все тоді буде добре. Так що тримаємось, працюємо. Штука класна, я вам скажу. І все буде добре. Все, апарат зібраний, все гарно працює, мастило все те вигоріло, все вже ніде не кидає, вимили ми, підмили, все <laughs> вимили його, все він чистенький. Можливо, потрібно просто ще от такий нюанс, от того трошки вихлопна, щоб вона далі виходила, тому що гази вилітають, вдаряються об сітку, і сітка трошки засирається, так сказати. От чуть-чуть би довше. Ну, ми, можливо, собі так і зробимо, приваримо щось, щось зробимо. А так, все гарно, все працює. Поки що перші враження позитивні. Отакий там вийшов нюансик, ну то технічні, як виявилося, все процеси.